Доброго дня, мене звати Войтенко Онора Євгенівна, мені 17 років, та 30 березня я підірвалася на протитанковій міні під селом Копилів, це Макарівський район, зараз Бучанський район. Ми намагалися, точніше, мої батьки намагалися мене евакуювати з окупованої території до села Людвинівка, де були наші захисники, але через півгодини, як ми виїхали, вже було зрозуміло, що щось пішло не так. Ці відчуття, коли ти їдеш, нічого не відбувається, все спокійно, тільки хвилювання і така тиша. Там просто взагалі нічого не було, просто тиша. А потім вибух, темрява, ти відчуваєш вогонь на своєму тілі, потім писк в вухах, і коли пилюка вже осідає, то просто очі сусіда, який їхав переді мною на пасажирському сидінні, і ти бачиш, що очі відкриті, але на них осідає пилюка, і там вже нічого немає. Мені затиснуло ноги, та я не могла навіть вийти, я просто висіла в машині і я їхала з собакою, шукала свою собаку. І коли вже сусід, який їхав в машині позаду, відірвав сидіння, яке було переді мною пасажирське, він відвів мене до своєї дружини, яка намагалася мене вмити, тому що я була вся чорна від гарі. Але в цей момент почали стріляти. І я просто погано чула від шуму в вухах та кров була в вухах, то я просто почала бігти в ліс, тому що я не знала, це по нам чи взагалі що це сталося. Це ракета прилетіла, чи це міна, чи взагалі це тільки було зрозуміло, що це був вибух. Я <laughs> бігала по лісу в бронежилеті, який мені дав Водій, який нас перевозив, він співробітничав з 95-ю аеромобільною бригадою, яка мене і знайшла потім. Вибігла з лісу в бронежилеті та схопила свою собачку. Вона навіть мене не чула від вибуху. Вуса були спалені. Я відчувала, що в мене щось з ногою, як кісточки труться один об одне. І зрозуміло було, що це перелом. У військовий госпіталь. Туди ми потрапили десь вже ближче до 4. Обличчя було в подряпинах. Зараз мені вже набагато краще. На ногах вже, там тільки трошки синяків залишилось. Але вуха зараз мене чекає друга операція. Мені будуть знімати плівочки з вух. Та в мене на правому вусі трошки погіршився слух із-за вибуху, із-за мінно-вибухового. Юрій, і також він якраз дав мені бронежилет. Він дав мені бронежилет трішки раніше, ніж ми поїхали, тому що за 3 дні, точніше, ці 3 дні перед виїздом нас обстрілювали з мінометів по нашій вулиці, та він віддав свій бронежилет мені, тому що ніхто не розумів, як буде далі. Тому що в нас вже і вікна повилітали, і тато з ще одним сусідом, який жив в нас, ходили, гасили пожежу, яка потрапила в сусідній будинок. Тому я вже декілька днів була в цьому бронежилеті, та потім він мені вже <laughs> врятував життя по-справжньому. На даний момент з вухами те, що в мене перетинки зажили, але це ще рік буде незрозуміло як, тому що це така операція мікрохірургії, яка дуже складна і загоєння також потребує спеціальних умов. Потрібно зробити огляд всіх внутрішніх органів, щоб зрозуміти, в якому стані я знаходжусь, тому що крім психологічної травми можуть бути якісь ще внутрішні, які просто оком можна не побачити, окрім синців.